Обсерваторія сонячної динаміки НАСА з 2010 року спостерігає за Сонцем. Вони роблять знімки зірки в різних діапазонах, щоб окремо дослідити кожен шар сонячної атмосфери. На цих фото воно набуває всіх кольорів веселки і виглядає це вражаюче. Тільки уявіть, якби ми могли б бачити в небі синє чи фіолетове сонце. Кольори на планеті вже не виглядали б як раніше. Зелені рослини стали б синіми, жовтий змінився б на рожевий, а червоний перетворився б на сірий. Щоправда, ми б навряд чи це помітили, адже зміна кольору сонця не минулася б для людства без наслідків. То що буде, якщо сонце змінить свій колір? Наше сонце належить до жовтих карликів, зірок, чия маса становить близько 2 квінтильйонів кілограмів, а температура не перевищує 6 тисяч кельвінів. Із Землі головна зірка нашої системи здається жовтою, а з космосу – білою. То яким же є сонце насправді? Щоб це з'ясувати, давайте подивимось, що таке колір. Усі відтінки, які ми бачимо, насправді це електромагнітні хвилі різної довжини. При цьому лише дуже невеликий відсоток цих хвиль належить до видимого спектра. Більшість, наприклад, радіохвилі чи ультрафіолетове випромінювання, залишаються для нас невидимими. Сонце ж випромінює в усіх частинах електромагнітного спектра. Виходить, що воно світить одразу всіма відомими і невідомими нам кольорами. Але якщо подивитися на спектрограму сонячного світла, то можна помітити піки в діапазоні 500 нанометрів. А це означає, що насправді наше сонце синьо-зелене. Але побачити це нам заважають дві речі, і одна з них – земна атмосфера. Завдяки своєму складу і щільності вона добре розсіює синє світло і пропускає червоне. Зелений колір – це комбінація синього і жовтого. Проходячи крізь атмосферу, синє світло просто розсіюється, і ми бачимо в небі жовте сонце. Якби атмосфера була у 10 разів щільнішою, синього було б ще менше. Небо здавалося б нам блакитно-зеленим, а сонце яскраво помаранчевим. А от якби щільність атмосфери навпаки зменшилася б, ми б спостерігали яскраве і насичене синє небо і блідо-жовте сонце. Але навіть якщо залишити межі Землі, наша зірка все одно не виглядатиме зеленою. І в цьому вже винна особливість людського зору. Оскільки сонце випромінює одразу в усіх спектрах, наші очі просто не бачать невелику перевагу зеленого. Тому з космосу воно здається білим. Але якби сонце випромінювало лише в зеленому спектрі, наш світ виглядав би зовсім інакше. Лише людина розрізняє кольори в діапазоні від 380 до 800 нанометрів. Але при денному освітленні око найбільш чутливе до хвиль довжиною 550 нанометрів, а це жовто-зелений колір.
Його ми сприймаємо як яскравіший і насиченіший за інші кольори. Виходить, світло від зеленого сонця найімовірніше сильно спотворило б наше сприйняття навколишнього світу. Приміром, небо з блакитного стало б світло-зеленим. А на заході ми могли б спостерігати темно-зелені і коричнево-червоні градієнти. При цьому зелене світло має коротшу довжину хвилі, ніж жовте або червоне. Тож воно сильніше розсіюється в атмосфері. Це означає, що світло від зеленого сонця буде дуже слабким. День на землі радше скидатиметься на сутінки, і це сильно вплине на рослини, адже для фотосинтезу їм потрібно багато світла. Найімовірніше, більшість листяних дерев не зможе вижити в нових умовах, зате хвойні почуватимуться комфортно, як і лишайники, мохи та папороті. Але окрім вічних сутінків, рослинам доведеться пристосовуватись і до зниження температури. Зелене сонце сильно б вплинуло на клімат Землі. Через те, що зелене світло гірше доходило б до поверхні, середня температура знизилась б на кілька градусів. Людство довелося б жити в похмурому й холодному світі, залитому зеленим світлом. І хоч це більше нагадує сцену з горор-фільму, зелене сонце далеко не найгірший для нас варіант. Річ у тім, що від кольору сонця залежить не лише його зовнішній вигляд. Залежно від спектра, в якому випромінює зірка, можна визначити її температуру і тип, наприклад, білий карлик чи блакитний гігант. А це означає, що з кольором змінюється і маса, і яскравість, і кількість тепла, яка вона виділяє. І одним із найнебезпечніших для людства кольорів може стати червоний. Якщо одного ранку ви прокинетеся і побачите, що сонце в небі стало червоним, знайте, нашій землі залишилося всього кілька мільйонів років, а людство ризикує зникнути набагато раніше. Адже червоний кольор означає, сонце почало свою трансформацію в новий тип зірки – червоного гіганта. І спочатку ми помітимо лише візуальні зміни. Небо з блакитного перетвориться на червоно-оранжеве. Ми більше не побачимо зеленого листя, всі відтінки цього кольору стануть болотяно-коричневими. А моря й океани здаватимуться темно-синіми, майже чорними. Але з часом люди відчують і інші зміни. Сонце почне перетворюватися на червоного гіганта, коли в його ядрі закінчиться водень, паливо для термоядерної реакції. В результаті наша зірка почне розширюватися, а температура її поверхні знизиться до 3-5 тисяч кельвінів. У процесі розширення радіус Сонця збільшиться на 110 мільйонів кілометрів. Воно поглине Меркурій, Венеру, Землю і зупиниться, трохи не дійшовши до орбіти Марса. Хоча за деякими оцінками цей процес може тривати від 100 до 150 мільйонів років.
Отже, у людства буде достатньо часу, щоб відчути на собі всі наслідки. Хоча катастрофа почнеться задовго до того, як сонце наблизиться до нас впритул. У кожної зірки є так звана придатна для життя зона. Це умовна область, де температура достатньо висока, щоб підтримувати існування води в рідкому стані. Вважається, що саме в таких умовах може зародитись життя. Як ви вже здогадалися, Земля перебуває у придатній для життя зоні Сонця. Але коли наша зірка почне своє перетворення в червоного гіганта, ця зона зміститься. Незважаючи на те, що Сонце охолоне на кілька тисяч градусів, через розширення воно наблизиться до Землі, і температура на планеті постійно зростатиме. Але навіть це не найстрашніше. Насправді набагато більшу небезпеку для людей становитимуть інтенсивне випромінювання та зоряний вітер, потік заряджених частинок, який породжує зірки. Вони взаємодіятимуть з атмосферою Землі, розсіюючи її, залишаючи планету беззахисною перед сонячною радіацією. Без атмосфери океани швидко випаруються, та Земля перетвориться на безжиттєвий уламок каменю задовго до того, як сонце її поглине. На щастя, сонце почне трансформуватися в червоного гіганта не раніше, ніж через 5 мільярдів років. Але навіть якщо нашій планеті вдасться пережити цю катастрофу, шансів на відродження життя вже не залишиться. Після фази червоного гіганта сонце перетвориться на білого карлика. Це фінальна стадія життя зірки. Діаметр сонця зменшиться приблизно до 700 тисяч кілометрів, а температура його поверхні може сягати десятків тисяч кельвінів. Світність зірки при цьому зменшиться майже в 10 тисяч разів. Усе тому, що тепер світло зірки – це побічний ефект високої температури, а не продукт термоядерної реакції. Крім того, навколо білого карлика може утворитися планетарна туманність, хмара з газу і пилу, що залишилася від корони червоного гіганта. Світло від такого сонця ледь доходило б до Землі. Але нашій планеті пощастило сформуватися саме в сонячній системі. Бо якби сонце було зіркою іншого типу, наприклад, блакитним надгігантом, людству довелося б боротися за виживання від самого початку. Якщо, прокинувшись одного ранку, ви побачите неймовірно яскраве блакитне сонце, негайно спускайтесь у підвал або будь-яке інше підземне укриття. Блакитне світіння означає, що замість жовтого карлика в нашій зоряній системі головує блакитний надгігант. Це неймовірно яскрава і гаряча зірка. Її температура може сягати 50 тисяч кельвінів, а маса коливається від 10 до 300 мас Сонця. При цьому світність таких зірок може перевищувати сонячну у багато разів. Наприклад, блакитний надгігант Рігель із сузір'я Оріона у 130 тисяч разів яскравіший за Сонце.
Хоча його температура лише вдвічі вища, близько 12 тисяч кельвінів. А от зірка Ета Кіля із сузір'я Кіля, яка у 7 разів гарячіша за Сонце, світить уже в 5 мільйонів разів яскравіше. Блакитні надгіганти утворюються, коли в масивних зірках закінчується водень і зупиняється термоядерна реакція. Тоді, замість того, щоб розширюватися як червоний гігант, зірка навпаки стискається, площа її поверхні зменшується, а щільність випромінювання зростає. Завдяки цьому блакитний надгігант розігрівається до неймовірних температур. Зоряний вітер, що виходить від нього, пришвидшується і стискається з повільним і щільним зоряним вітром попередньої масивної зірки. Із цих частинок формується зовнішня оболонка світила. Якби Земля оберталася навколо такої зірки, ми спостерігали б чимало цікавих ефектів. Небо набуло б фіолетового відтінку, а теплі кольори виглядали б холоднішими. Усі рослини при цьому вросли б ближче до землі, їхнє листя ставало б щільнішим, як у сукулентів. Усе через те, що на землю потрапляло б набагато більше світла. При цьому температура на планеті могла б піднятися до критичних значень. Але навіть це не найстрашніше. Справа в тому, що блакитний надгігант генерує потужне ультрафіолетове випромінювання. І якщо людство не знищить висока температура, то нас чекатиме безсоння. Річ у тім, що світло в блакитному спектрі впливає на вироблення гормонів у мозку. Зокрема, ми виробляємо менше мелатоніну, який запускає процес засинання і регулює циркадні ритми, так званий біологічний годинник. Хронічна нестача сну може спричинити гіпертонію, серцеву недостатність і навіть стати причиною появи діабету. Але й це ще не все. Високі дози ультрафіолетового випромінювання можуть спричиняти опіки на шкірі і сітківці ока. Також під дією цих променів запускаються процеси фотостаріння. Шкіра перестає виробляти колаген, втрачає еластичність, з'являються пігментні плями і зморшки. Тож, якби сонце було блакитним надгігантом, люди виглядали б літніми вже у підлітковому віці. Крім того, ультрафіолетові промені можуть проникати в шкіру і руйнувати зв'язки в молекулах ДНК. І коли таких пошкоджень накопичується багато, а організм не встигає з ними боротися, це може призвести до загибелі клітини і появи раку шкіри. Але якщо від смертельних променів ми ще можемо сховатися під землею, то від викидів плазми не врятують жодні укриття. Викид плазми схожий на корональні викиди маси, які іноді трапляються на сонці. Такі спалахи можуть порушити магнітосферу Землі, спричинити збої електрики, зв'язку, пошкодити супутники і навіть викликати різкі зміни в радіаційних поясах. А тепер уявіть собі подібний викид плазми, але в десятки тисяч разів потужніший. Його наслідки навіть важко уявити.
Блакитні надгіганти живуть відносно недовго, лише від 10 до 50 мільйонів років. Через величезну масу, високу температуру і яскравість ці зірки швидко згоряють. Для порівняння, на момент зародження життя на Землі нашому Сонцю було 800 мільйонів років. Якби воно було блакитним надгігантом, на той час уже давно б перетворилось на наднову, а потім на нейтронну зірку або чорну діру. А якби наше Сонце стало нейтронною зіркою, то Землю розірвало б на шматки вже за кілька секунд. Усе тому, що гравітація такої зірки в 2 мільярди разів сильніша за земну. Зірки цього типу дуже малі, лише кілька десятків кілометрів у діаметрі. Їхня маса при цьому у 1,5-2 рази більша за сонячну. Щільність речовини в нейтронній зірці близько 400 мільйонів тонн на один кубічний сантиметр. І обертається вона навколо своєї осі приблизно 700 разів за секунду. Для порівняння, Сонце робить повний оберт за 27 днів. Якби воно раптом стало нейтронною зіркою, усі планети нашої системи негайно притягнуло б до неї та перемололо у пил. У нас би не залишилось шансів. Але що як Сонце перетвориться не на нейтронну зірку, а на чорну діру? Напевно, наш кінець буде таким самим швидким. А може і ні. Теоретично Сонце може стати чорною дірою лише у двох випадках: якщо набере достатньо маси, або якщо його поглине інша чорна діра. На щастя, маси Сонця недостатньо, щоб колапсувати навіть у крихітну чорну діру. Навіть якщо воно поглине всі планети нашої системи, включно з Плутоном, цього буде замало. Щоб мати шанс стати надновою, а потім перетворитися на чорну діру, Сонцю потрібно збільшити свою масу щонайменше в 10 разів. Набагато ймовірніше, що до нашої системи проникне так звана блукаюча чорна діра, поглине Сонце і посяде його місце. У січні 2022 року група астрономів, яка працювала з телескопом Габбл, вперше виявила таку чорну діру. Її маса десь у 7 разів більша за сонячну. Вона знаходиться всього за 5 тисяч світлових років від нас і рухається космосом зі швидкістю 45 км на секунду. Якщо ця чорна діра поглине наше Сонце, то Землю разом з усією сонячною системою також затягне за горизонт подій. Але якщо на місці нашої зірки з'явиться чорна діра з такою ж масою, як у Сонця, то планети продовжать обертатися своїми орбітами. Така діра поглинатиме лише ті об'єкти, що опиняться в радіусі 1700 кілометрів навколо неї. Але наша планета більше не отримуватиме світла й тепла від Сонця. Уже за 24 години на Землі почнуть гинути рослини. Великі дерева ще протримаються кілька років, але більшість зелені та травоїдних тварин швидко вимруть. А відтоді людству залишиться лише обмежений запас кисню. Щороку ми вдихаємо близько 6 трильйонів кілограмів цього газу.
Ну а в атмосфері міститься приблизно 1 октільйон кілограмів кисню. Цього вистачить на кілька трильйонів років. Але чи доживе людство до того часу? Вже через тиждень після зникнення сонця середня температура на нашій планеті опуститься до 0 градусів за Цельсієм. Для порівняння, зараз середня температура на Землі 14 градусів. При цьому люди страждатимуть не тільки від холоду. Сонячне світло стимулює вироблення серотоніну, який регулює настрій. Низький рівень цього гормону пов'язують із підвищеним ризиком виникнення депресії, тривожних розладів і панічних атак. Крім того, під дією сонячного світла в організмі виробляється вітамін Д. Його дефіцит може призвести до хвороб, які руйнують кістки, наприклад, остеопорозу. Через рік середня температура на планеті впаде до мінус 73 градусів за Цельсієм. Та люди все ще можуть виживати. Для цього нам доведеться створювати поселення біля геотермальних джерел, наприклад, у Єлоустоуні або на території сучасної Ісландії. Усе тому, що єдиним джерелом тепла для нас залишиться земне ядро. Воно виробляє близько 20% усієї теплової енергії планети. Людям доведеться перебратися ближче до вулканів, гейзерів і гарячих джерел, щоб вижити. Через 3 роки всі океани планети вкриються кригою. А ще за 10 років повітря почне конденсуватись у рідину через екстремальні морози. На землі йтимуть дощі з заморожених газів, але у людей ще залишиться шанс. Щоб вижити, нам доведеться переселитися під землю і дихати за допомогою балонів із киснем. Через мільйони років температура на поверхні опуститься до позначки мінус 270 за Цельсієм. На той момент на планеті не залишиться жодного живого організму, окрім тихоходок. Вони здатні пережити навіть мінус 272 градуси за Цельсієм. Але можливо, що події розгортатимуться за зовсім іншим сценарієм. Якщо навколо чорної діри, яка замінить сонце, утвориться акреційний диск, його випромінювання може бути достатнім, щоб підтримувати прийнятну температуру на Землі. Речовина в такому диску стискається під час обертання і виділяє тепло завдяки тертю. Щоправда, найімовірніше, диск чорної діри випромінюватиме в рентгенівському спектрі. Простіше кажучи, світло від нього буде для нас радіоактивним. Науковці стверджують, що Сонце почне своє перетворення на червоного гіганта не раніше, ніж через 5 мільярдів років. Але є ті, хто вже зараз помічає, що колір нашої зірки змінюється. Все більше людей повідомляють, що за останні десятиліття Сонце змінило свій колір із жовтого на білий. А ви звертали на це увагу? І що може означати така трансформація? Пишіть у коментарях.